У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 51-річним захисником, головним сержантом, кулеметником прикордонної комендатури швидкого реагування Михайлом Леляхом. Михайло із числа тих чоловіків, хто добровільно, зі зброєю в руках, пішов захищати Україну.
Сьогодні ми прощаємося з нашим воїном, братом Михаїлом. Як я вже казав, помилково сказати, що він не загинув від кулі, це значить не зовсім там загинув. Але війна, на жаль, забирає життя ще й по-іншому. Воїн Михаїл не залишився вдома, коли відчував, що має бути в необхідності на передовій тої боротьби. А хто перебував на лінії фронту, той знає. Там холод, там голод, тому що по декілька днів може машина не приїхати з продовольствием. І воїну приходиться обходитися тим, що в нього деколи залишилося десь там в кишенці, чи, можливо, навіть всього-навсього якийсь ковток води. І так може бути по декілька днів. Допоки будуть обстрілювати, ніхто не під'їде. Тому воїни віддають життя не тільки коли їх безпосередньо щось вбило, а віддають життя, коли вони підривають своє здоров'я. І, на жаль, війна забирає наших воїнів і таким способом.
Народився Михайло у Бердичеві, навчався в п'ятій школі, здобув інженерно-будівельну професію. Відслуживши в армії, певний час працював у Державній службі охорони і навіть устиг вийти на заслужений відпочинок. Та відпочивати не довелось, почалась повномасштабна війна, і Михайло не зміг лишитись, вступив до лав прикордонників.
Ми повинні пам'ятати, що війна є не тільки для військових, ми є воююча держава. І війна є всюди. І тут також є війна. Як я вже казав, навіть сьогодні зранку була масова ракетна атака. Тому, щоб не бути зрадниками наших воїнів, які віддали своє життя, ми повинні разом змобілізуватися і разом йти до перемоги. Кожен на своєму участку життя.
Прощались із Михайлом рідні, близькі, знайомі, колеги, згадуючи захисника щонайкращої сторони, як мужнього, доброго, світлого чоловіка. Вічна йому пам'ять, співчуття рідним і близьким.